Дітки, вітаю вас! Уявіть себе, що ми опинилися у незвичайному світі речей. Давайте з вами розглянемо групову кімнату нашого садочку. Діти, подивіться, як багато іграшок у садочку. Книжок багато є. А для того, щоб ви нічого не забули, я вам загадаю загадки. Круглий, гарний і легенький, високо літає. Йому діти дуже раді, бо ним кожен грає. Так, це м'яч. У кожного в домі така дивина. Братів аж чотири, а шапка одна. Відгадали? Так, це стіл. Світло в дім несе воно, називається так, вікно. Дітки, а ви знаєте, як користуватись речами, щоб вони були в порядку і оставались гарними і красивими? Іграшки ми не ламаємо, користуємось обережно і коли ми пограємось, складаємо на свої місця. Якщо десь іграшки забруднились, то можна помити водичкою. Дітки, у кожного з вас вдома є книжки. Книжки треба читати за столом. Беремо книжки чистими руками, не загинаємо сторінки, не пачкаємо їх і не малюємо на сторінках. І тоді ваші книжки ніколи не будуть плакати.
Малята, запам'ятайте, що кожна іграшка, кожна річ зроблена золотими руками дорослого. І ми будемо поважати цей труд і відноситись до цих речей охайно та дбайливо. Дітки, до побачення! Сподіваюсь, моя розповідь була цікавою.